Агой, мої любі глядачі, бачимо чесна тріч, наливаємо, випиваємо і сідаємо дивитися. Приємного вам перегляду. А розпочати я свій день, точніше наш день, <laughs> я хотіла з того, що Вейн піде зараз і закип'ятить чайничок, боже, який я вчора придбала за 750 гришек. <laughs> Гілка виноградна мене зрозуміє, господи, я також купила цей набор. Через чайничок просто, по-перше. Але тут є ще отака мультиварка класна. Та й взагалі весь цей набор, expansion pack дуже крутий. Класні аутфіти, мені подобається. Ось, наприклад, на Алекс я вдягла ось таку сукеночку гарну. Зараз вона погодує дитину. О, фу, ми стільчик цей не попротирали. Зараз вона ще виверне його нахрін. Ти будеш їсти це? Бать, бать, іди в дупу. Ти вскип'ятив чайник, давай кофі, копілювак випий. Це та кава, якою гидять єноти. О, фільтрик собі щас зробить. Дивіться, який. Оп, заварив, поставив. Боже, яка гарна штука, я просто не можу. Ти будеш це пити? І мама най собі також кавочки заварить, яке-небудь латте. Просто звичайне. І підемо в своїх справоньках. А, Елі, звісно, курва мач, перевернула вонюча срака, ну просто я її, бляха, хочу поругати. Ти можеш її посварить, блін, за це? Parenting. Teach, please, help with needs, teach to say sorry. Ні. Дай їй жрачку. Ой, ні, це drink. Боже, я вже не знаю, куди натискати. В нас знову лагає воно, падло. Воно буде випробовувати моє терпіння просто. Ця гра сьогодні, по-перше, вона мені, блін, залагала і не дала вийти нормально, я завершала роботу через жопу. От, а зараз воно в мене ще і фризить жорстко, якогось чорта. І я сподіваюся, сьогодні нормально все ми запишемо. Зараз у нас 7 година ранку, до нас о 12-й приїде мама, тобто бабуся Еві Райдер. У нас були вже наші дядько й тітка, <laughs> дядька. От. Я сподіваюся, ти, курва, будеш їсти це лайно, а не вивернеш к чорту. От як ти мене і що ти будеш жрать?
Babuna Zombo.
Насварив чи що? Ти будеш мені їсти чи ні? Вона голодна, як тварина. Що, вона не хоче це їсти. Що це ще за хрінатня? Ти не хочеш пластівці, окей. Жри сендвіч. Вона, звісно, класна, вона прям мила, така булочка, прям солоденька. Але іноді вона монстр просто грязний. Прибирай це гамно.
А, Куревський ти помьочі. Їси тепер. Сендвіч вона жре, аж уплітає. Зараза. А пластівці вона не схотіла. Це монстр, просто маленький монстр. Треба її тепер помити, але ти йдеш, як завжди, на свій город. Ой, боже, тобі ще треба свої потреби позадовольняти. Піди, скористайся цим. І все, йди на город. Чи тут нема чим займатися? Є чим займатися, завжди є козочки, йди до кіз. Всіх почисть. І цю почисть. Все. А матір буде займатися дитиною. Підожди. Її треба відпустити, по-перше. Let out, будь ласка. Оце ти помиєш, і ми почистимо ще її стільчик потім. До нас сьогодні приїде бабця, і ми підемо в басейн. Я так захотіла, щоб вони сходили в басейн. І, до речі, я переклала Crystal Creations, а це значить, що він тепер доступний на Buy Me a Coffee. Ви можете його забрати за $1. Але, і це ще не все, я його розіграю, одну копію перекладу я розіграю. Для того, щоб взяти участь у розіграші, треба бути підписаним на цей канал, але я сподіваюся, ви і так це зробили вже давно. І написати під цим відео коментар з 7 слів. Не менше, ніж 7 слів. І поставте, будь ласка, ось цей емоджі перед вашим коментарем, щоб я знала, що ви берете участь у розіграші. Переможця буде обрано за допомогою рандомайзера, покрутимо коліщатко, і я викладу результати розіграшу 5 травня в неділю о 12 годині. А ті, хто не хоче чекати розіграшу і результатів, ось вам QR-код на мій Buy Me a Coffee. Можете прямо зараз іти і забирати цей переклад за $1. До речі, спонсори рівня Матір Рослина отримують доступ до всіх моїх українізаторів одразу. У них вже є Strangerville, Паранормальне і ось Crystal Creations. А батько в нас звідкись дістав сир? <laughs> Я не розумію, звідки він його дістав. Може, в нього є тут десь? Ні? До речі, він знайшов беконіт. Можливо, це було б класно подарувати Джеку, того що він же ж там своїми Crystal Creations <laughs> займається. До речі, Stuff Pack дуже класний. Якщо ви думаєте, купувати його чи ні, купуйте. Зараз вже можна. Він, коли тільки вийшов, приніс просто мільярд багів, поламав гру повністю, але зараз вже все пофіксили. Дякую дуже сильно за те, що, господи, спочатку зробили нам проблему, а потім її вирішили. Але Stuff Pack дійсно годний. Мені дуже подобається. <laughs> Мої персонажі просто всюди <laughs> займаються цими кришталевими творіннями.
Що в нас хоче мама? Мама хоче піти з'їсти сиру, але я не знаю, я думаю, що тобі щось треба <laughs> більш калорійне поїсти. Що у вас є в холодильнику взагалі? Якась піца, може, є, чи що? Так, піца є, я сказала їй поїсти піци. І, до речі, в нас наша Селесточка дуже сумна. І як завжди. Я хочу, щоб Вейн... А що ви стоїте тут? Пердите? Ні, Вейне, ти не підеш до компуктера. Я хочу, щоб ти сходив до Селести і її почухав. Боже, яка ти моя гарна. Така дивишся, така своїми оченятками, оце морда така в тебе. Ой. Вейне, іди її підбадьорь. Іди її підбадьорь, іди її почисть. Clean hooves. I don't believe in humans. Такий, блін, чорт. Are you ready to start this stay over now? Yes, звісно, в нас приїздить наша бабця Еві. Зараз вона тут має десь з'явитися, он вона гарна така. Пірдолить зі своїм suitcase ом, господи, як це перекладається, я вже за... Оце мале гамно тут, як завжди, блін, сере. Бабця приїхала, іди привітай бабцю. Sing a song, давай поспівай їй. От куревський ти, жопа з ручкою. Ой, давай ми твою валізу, я згадала, як це перекладається, боже. Валізу поставимо сюди кудись. Ой, вона і співає. А sweet treat ти можеш у неї попросити? Дякую, Solar June, за те, що сказала мені, як це правильно читається. Show toy, goodbye, snuggle. Прив'язаність, ні, це hug, світська бесіда, бебл, інтереси. Ні, це вони мають тільки той, робить автономно. Sweet treat. Ти батькові також співаєш? <laughs> Ой, Боже. У, сьогодні аномальна спека. Оце дупа просто. Нам <laughs> треба йти до басейну. Що ми робимо в аномальну спеку? Йдемо до басейну. Ти почистив оцю жопу? Ну і все, хай вона там сумує сама по собі. Тому що вона, блін, постійно сумує. Може, в неї якась риса характеру є. Вона інтелігентна, free spirit і mellow. Relaxing over everything else. Коротше, можливо. Хто тут тобі названює? Кайл Кайлсон, що хочеш. I think Dominic McLean is pretty cute. Це, ну... Так, іди з ким хочеш, куди хочеш, що хочеш роби.
Usabi Bopina. Zabuim Napatani.
Оце давай помий.
Skooma Plondy.
Що ти робиш? Нам треба йти до басейну зараз. Ля, Еві там, блін, грає в якусь парашу.
Ми її запросили для того, щоб вона в нас сиділа з дитиною, поки ми будемо купатися і полоскатися в басейні. Давайте Еллі outfit змінить нарядок на жаркий. Дивіться, отаке жабенятко зараз вона буде. Вона попросила бабцю включити їй телевізор. Ой, Боже. До речі, в Sims 3 я дуже люблю це перевдягання в костюми, коли вони граються ось так от в костюмах. Це дуже класно. Мені здається. Ля! А що це було тільки що? Ви тільки що познайомилися? Ви що, рофлите з мене чи що? Гляньте, яка курочка просто ніжна, таке жабенятко, боже. Так і не скажеш, що вона таке монстрозне. Все, поїхали, коротше, в басейн. Так, ну наші батьки почалапали одразу в басейн полоскатися, а малеча підійшла до бабці і попросилася в басейн для малюків. Там є спеціальний. Тут ще чувачки якісь поприходили, зараз будуть тут також плавати. А бабця буде купати малу. Ось для цього нам і потрібна була бабця. До речі, в неї дуже непогана така фігура, як для бабці. І татушки в неї, до речі, прикольно. А ну, давайте тут. Вон, бачите, срібна прикрасочка від Джекчика. Синок зробив мамці прикрасу. О, Боже, як гарно. Ця тітка прикольна прийшла тут. Маріса. Потім ми здамо пост бабці. Бабця піде там, може купатися. О! О! Бабцю Еві, ти не хочеш подивитися в сторону цього діда? Такі в нього вуса розкішні, шикарні. Хоча, може, він має вже собі бабцю. Або діда, <laughs> не знаю. А ця, блін, ходить, бухларезить, вона хоче, капець. Давай в current outfit ти будеш засмагати, може, трошечки підзасмагнеш. Фінчвікська ярмарка в нас розпочалась, нам дуже було це знати потрібно. Давайте Sunburn Protection нанесемо, щоб не згоріти к чортовій матері. А що в нас тут робить Вейн? О, він хоче йти до дитини, щоб бабця поплавала. А що ти, хлопче? А ви всі тут приголомшлені? Приголомшені? Приголомшлені чи ні? Ні, не приголомшені, все нормально. Ні, пішов дрімать Вейнчик. Боже, дядя, ти вже старий. Раніше ти стрибав на оцих гірках і все таке, а зараз ти аби тільки подрімати. Ага, все, влігся. Хоча ми ж знаємо, що ти старієш дуже швидко. І не зараз, а років через 200.
Якщо б він був людиною, він би вже постарів, <laughs> мабуть. Ну, типу, він був би вже дорослим, я думаю. Малеча хоче спати. А ти можеш отут поспати? Ні, не можеш. Тільки можеш на землі дрімати. А що це за херня? Шановне панство. Чо це малеча не може спати на усіх штуках? Ну що за бред? О, що ти її вдягнула? Бабцю, що ти вдягнула на дитину? Не-не, треба змінити на жаркий, бо вона зараз засмажиться просто тут. Боже, Еві, що сталося? Ти своїм слуховим апаратом стой. Опа! Красотка. Піймала якусь радіохвилю, що злякалась, чи що? Блін, треба їй десь подрімати знайти. А де? Тут щось десь є? Отут можеш дрімати. Отут можеш дрімати. Іди подрімай тут. Спатки хочеш? Ой, мамця засмагає, там щоки вже нажарила собі, он червоні. Я думаю, ви б хотіли щось підвипити навіть. О, дивіться, трошки підсмажилась така. Рожевенька тепер стала. А тут немає міксологіста? Ну, звісно, немає. Іди приготуй просто drink якийсь. А ось це розлий в вінішко. Гепніть трошки винця і все. І нормально. Боже, який гарний колір шкіри у цієї тітки. Такий він прям... О, дідо, тебе слуховий апарат також фіолетовий. Ах ти, дядя. Боже, як він тут відбивається у воді. Хлопчик, де в жопу звідси? Я дивлюсь на дивні зображення. Та йоп вашу мать, що ви робите? Ти зробила собі віно? Зробила, але вона пішла плавати. Аркуїн, іди приговори це вінішка, будь ласка. Оп. Ну, халтурна, халтурна анімація, знаєте, коли придбав гру за гроші, а не спіратив, то... Ой, бабця Еві віджигає. Дивіться як. І тут іще є бабці. Я б хотіла, щоб вона б з ними познайомилася якось. Що це? Сачіко Нішідаке. Нішідаке. Чи Нісідаке? Нішідаке. І Агата Крамплботом. Боже, дивіться, яка крашеса. Надягла ось цю капелюшку. Так, тьотя. Тьотя! Ідіть в сраку, купайтеся. Я не знаю. Що ще? Відваліть. Бачите? Жонатий чоловік і от дитина його спить. Ідіть к чорту. Те, що я похвалила вас, що ви гарна жінка і, господи, прости, яка у вас зачіска. Дідо! Гляньте.
Діти тут сидять так прикольно. Ноги мочать. Дуже класно. І, до речі, вони, це ж Білі Янг, Рен Грув, Кайл, іди нахер. І Теренс Роулі. До речі, у Теренса дуже прикольні брови білі. Еві тут з кимсь розмовляє. А, з цією жінкою. Вона також сіла тут ножки помочить. Еві. Нахер діда. Нахер діда, нахер. Нахер. Не надо тобі той дід. В неї також тут щось через каву. Я дуже люблю басейни в Сімсі. Я дуже люблю басейни, прям, ну, обісратись як, чесно. Це якось так вайбово, я не знаю, я згадую Gravity Falls, ту серію, там, де був Русалдо <laughs> і басейн. Типу, була аномальна спека, і вони ходили в басейн. Мені дуже подобається та серія. Howdy there, friendly reminder that the hey now. Мені насрати, начхати. О, прокинулась наша малеча, хоче їсти. А батя дуже полихає зеленим світлом, то що він прям вообще нічого собі. Давайте підемо. Да, сходи в туалет. А давайте ми підемо куди? Вона хоче дивитися на маму. Давайте вона попроситься в басейн для малюків у бабці. Бабця тут, коротше, нянькою підробляє просто. Сидить з дітьми, спілкується. Я хотіла сказати про цих чебуреків, що вони від розробників, але ні. Оцей, мабуть, чорт, він рандомний. Але він прикольний. Боже, хто це ляснув тут? Блін, вона не виспалась, вона хоче спати. Зараз вже підемо додому, бо 7 вечора. Звісно, дитині вже пора спати. Але трошечки ще поніжимося в басейні, нічого страшного не буде, я думаю. Давай, мала. Ой, бабця вже хоче додому. Ну, коротше, ладно. Ніяких басейнів, все, йдемо додому. Так, ну ми вже вдома. І я попросила Вейна, щоб він погодував конячку з руки. Щоб їй спілкуваннячко трошечки підняти. Давайте почухаємо їй шию. Сьогодні ми на ній кататись не будемо, тому що вже 9:17, та і сьогодні жарко дуже. І щоб вона також не упарювалась, не зажарювалась. Давайте ми їй тут включимо кондиціонер. О, гімна треба прибрати. А давайте ми приберемо сюди. Нам дадуть 40 гривень за це. От, і пішли в хату, там наша жінка вже працює над приготуванням їжі. От вона поставила в мультиварку цю фігню. Що вона там робить, я не пам'ятаю, якийсь смачний смак. <laughs> От. Дитина погодована? Ти жреш? Жреш? Їж. І не вийожуйся мені тут.
Дружина вже пожрала. Ну, поїла і молодець. Почисть зубочки. О, все, вже зробилося. Подай. Подай з мультиварочки. Ти посидиш, поки підождеш. Ти можеш заварити чайник, поставити. Зробити окропчик. О, нас пустила пар. Що відбувається? Кого спи? Ні, тільки не ще раз! Ні, ні, Еві, блядь! Фу, йоп твою мать. Це прокляття просто. Вейне, це клоунада. В мене немає слів, я не можу це коментувати просто. Ну йоп твою мать. А що ти сів одразу? Як ти так телепортуєшся? В тебе є якісь... О, Боже. Бабцю викрали. Знову! І що робить? Вони її будуть повертати. Верніть на місце, де ви взяли бабцю, верніть її на місце. Де вона? Ну, що це за кабзда? Ну, верніть Еві мені, йоп вашу машу. Ну, як так? Скоти. Козли, блін. Вейне, <laughs> зроби щось з цим. Фу. Іди, дитину, розбуди. Треба її почистити дупу
New Fanoi? Ha Bombade.
і укласти спати. Вони будуть мені повертати Еві?
Lume Hopatu.
Чи знову запускаємо прибульці викрали моїх батьків? Тільки зараз прибульці викрали мою тещу. Я не знаю просто, ну що, ну якого бена? Повертають курви. Еві, ну як воно там? Знову. Давай я тобі пам'ять зітру. Щоб ти це не більше не той. Ну. Чи мені треба зробити його прибульцем?
Потім diaper свій той зробиш, іди, зітри їй нахер пам'ять. Давай, бо вона, блін, не переживе. Вона вже старенька, їй, ну куди їй це? Ага, чо баба? І знову, блін, вони ці білі торти готують. Задрали. Підходь сюди, ми тобі облегчим життя. Вона вже просто не витримає, в неї ще серце, блін, остановиться. Якщо вона це буде все пам'ятати, гамно. Все. Тепер ти нічого не пам'ятаєш. Пока. Ну і, коротше, давайте ми на цьому будемо вже <laughs> завершувати наше відео. Я дякую моїм любим шановним спонсорочкам і спонсорам. Ось вони тут на екрані. Не забувайте про розіграш, залишайте коментар із 7 слів. І зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!